Привіт, мої любі художники! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Будемо малювати ось такий цікавий малюнок. На ньому зображено 4 пори року. Зима, на ній сніжинки, весна цвітіння, літо зелене листя та осінь помаранчеве листя, яке впало в водичку на пейзажі. Приступаємо до роботи над композицією. Нам потрібна буде лінійка та олівець. Кладемо аркуш горизонтально, ділимо його на 4 частини. В кожному з прямокутничків ми будемо малювати різну пору року. Далі з вами підготуємо нашу робочу поверхню. Беремо великий пензель та лівий верхній вуголок нашого малюнку будемо розфарбовувати сірим кольором. Якщо у вас немає сірого кольору, нагадую, це чорний плюс білий і вийде у вас сіренький. Правий верхній вуголок малюнку розфарбовуємо голубим. Лівий нижній вуголок розфарбовуємо помаранчевим. Правий нижній вуголок розфарбовуємо темно-синім.
Після того, як розфарбували 4 прямокутника, потрібно зачекати декілька хвилин, щоб вони підсохли. Далі приступаємо до малювання дерева. Беремо середній пензель, коричневий колір та будемо без олівця пензликом малювати дерево. Дерево намалювати дуже легко. Слідкуйте за моїми рухами, і у вас обов'язково все вийде. Крона дерева у нас буде сама товста. Гілочки мають іншу товщину. Основна товща, другорядні трошечки менші і зовсім тоненькі.
Поки наше дерево підсихає, намалюємо з вами пейзаж силуетом. Беремо чорний колір, маленький пензлик, не використовуємо майже води, щоб не змішалась у нас і не потекла фарба. Малюємо горизонтальну лінію та гори. Гори вдалечі намалювати дуже легко. Це просто хвиляста лінія, яка має різну висоту. Далі використовувати будемо білу фарбу. Набираємо трішечки з баночки білий колір, беремо водичку та будемо малювати в лівому верхньому вуголкові сніжок, який лежить на наших гілочках. В лівому нижньому вуголкові, там, де помаранчевий у нас прямокутник, малюємо відображення у воді білими горизонтальними лініями. Також намічаємо сонце білим кольором. Для чого? Для того, коли підсохне у нас білий колір, ми з вами намалюємо жовтим, і він буде у нас яскравіший. В правому нижньому вуголкові також само промальовуємо детальки відображення у воді.
Далі будемо малювати весну. У верхньому правому вуголкові я буду малювати цвітіння на деревах невеличкими мазками. Квіти я не промальовую. Переходимо до малювання правого нижнього вуголка на темному синьому. Я малюю зелене листя. Тут у нас літо. Жовтою фарбою я додаю трішечки відтінків в наше листя.
Переходимо до нижнього лівого вуголка. На палітрі змішуємо помаранчевий та червоний колір, щоб у нас вийшов новий відтінок помаранчевого. Таким чином ми будемо малювати листя, яке залишилось на гілочках та плаває у водичці. Білий колір на сонці вже підсох, то я вам пропоную намалювати поверх жовтим кольором. В квадратику, де зима, можна ще додати сніжинки, які падають. Можна намалювати їх ось таким просто відбитком пензля або традиційним способом, як я вам зараз показую. Пропоную вам додати також деталі, слідкуємо за пензлем та повторюємо. В прямокутнику, де у нас весна, я вирішила також додати квітучі квіточки.
В нижньому правому вуглі, де літо, я додаю червоні яблучка. Світло-зеленим кольором за бажанням можемо промалювати трішечки листя. В лівому нижньому вуголкові я вирішила також ще проробити наші деталі та додати жовтого листя на деревах.
Чорним кольором та самим тонким пензликом я промальовую фактуру нашого дерева зовсім трішечки. Малюнок наш добігає кінця. Бажаю вам гарного настрою та красивих картин. Чекаю на ваші малюнки.